Домовленості про нашу концертну діяльність, тому що там дійсно цей регіон є, в них є свої колективи такі десь подібні та аналогічні, але, знаєте, завжди хочеться щось, вони пропонують обмінні концерти. Так само до мене звернувся директор Тернопільської філармонії, що під час тих от концертів, нашого туру такого, який ми плануємо кінець вересня, початок жовтня, щоб так само виступити в місті Тернопіль для тернопілян. Відповідно, це ми в наших планах. Але знову ж таки, зараз це все, воно є, як кажуть, під знаком питання, тому що якщо, розумієте, не буде фінансування, не буде зарплати, я, знаєте, тяжко людей, я боюсь втратити працівників, які так, знаєте, тримаються в більшості випадків на ентузіазмі, на такому, тому що це їхнє, знаєте, як кажуть, стан душі. Бо <clears throat> саме коли мене колись того року питали, що Верховина це просто робота, що ви, я казав, ні, це є стиль мого життя. Розумієте, я вже працюю понад 13 років в цьому колективі, і це моя друга родина, друга сім'я, і так само для більшості людей, які тут працюють, що, знаєте, хочеться, знаєте, жити тим, і щоб воно це було таке, щоб давало якесь задоволення та праця, знаєте, але.